Очікується четверта хвиля мобілізації. Повідомлення з такими заголовками заполонили інформаційний простір. Та чи відповідають вони дійсності?
Так, дійсно, ми очікуємо четверту хвилю мобілізації, але вона буде проведена за рішенням вищого керівництва держави. На сьогоднішній день ще поки ніякого документа розпорядчого у нас немає. Іде повсякденна робота в районних міських військових комісаріатів по уточненню облікових даних. Тільки після того, як буде указ президента, буде відповідна постанова Верховної Ради, ця робота може бути розпочата.
Чергова мобілізація таки відбудеться.
Адміністрацією, обласною радою ці всі день продовжується робота по забезпеченню укомплектування військовослужбовців, людям доброї волі, волонтерам, які сьогодні.
Найімовірніше, чекають призову вже в новому році, але про точні терміни говорити сьогодні ще зарано. В свою чергу в обласному комісаріаті вже готуються.
Іде повсякденна робота в районних міських військових комісаріатів по уточненню облікових даних тих військовослужбовців, яких ми поновлюємо на обліку. Іде проходження медичної комісії для встановлення реального стану здоров'я кожної людини, яка у нас знаходиться. Ці всі облікові дані подаємо встановленим порядком вищестоящі штаби для того, щоб знати реальну картину, скільки у нас сьогодні є тих людей, які є на обліку, і вони придатні і можуть бути в разі оголошення четвертої хвилі мобілізації поставлені у війська.
Тривають медичні перевірки, роботи з уточнення облікових даних військовозобов'язаних, а мобілізуватимуть в першу чергу тих, хто має військово-облікові спеціальності, яких потребують в частинах.
На сьогоднішній день продовжується робота по забезпеченню теплим берцями і теплою формою одягу.
Розповів Іван Васильцюн і про загальну ситуацію в тимчасово окупованій зоні.
Дуже важко сьогодні давати якусь таку оцінку, яка би була кінцевою, так як ми бачимо, що, на жаль, ні одні попередні домовленості, які були вже підписані, я маю в виду, це останній Мінський договор, який був підписаний, вони не виконуються. Я думаю, що всі бачать, що наша країна і Збройні сили виконують ті обов'язки, які на них покладені, і при оголошенні тиші виконують ті всі елементи, які виписані цим договором, і роблять все можливе для того, щоб цей конфлікт був вирішений політичним шляхом, а не шляхом збройним.
Варто додати, більше тисячі солдат в області сьогодні захищають цілісність держави. За словами комісара, доводиться нелегко, адже якщо влітку було достатньо форми, на вулиці було тепло, то зима дає про себе знати. Солдатів забезпечують теплим одягом з допомогою волонтерів та обласної влади, але з кожним днем потреба перевищує можливості.